Для мене принципово, як для кожного українця, є повернення в першу чергу нашої влади, нашого суверенітету над всіма окупованими територіями. І тому, розуміючи злочинну, злодійську суть цієї влади і цього народу, тому що відповідальність російського народу однозначно є, це народ перекати поле, народ без історії, без цінностей, без моралі. І я це кажу абсолютно відповідально, маючи досвід спілкування з російськими військовополоненими. От безпосередньо на полі бою, коли вони були захоплені, що називається, з пилу з жару, оцих от їхніх так званих військовослужбовців і найманців, в тому числі П В К Вагнера, можу сказати, що вони всі несуть за це відповідальність. Хтось більше, а хто менше. Весь російський народ за це несе відповідальність.
Дійсно, важко не погодитись, що ситуація нагадує інколи якесь задзеркалля. І ми бачимо, як московські яструби перетворюються на майже мало не на голубів миру. І взагалі мова йде про те, що вони безпосередні учасники миротворчих процесів, нібито. Але е, ніде правди діти, головна небезпека і головна загроза – це повторення агресії. Тому ми і приділяємо стільки уваги гарантіям безпеки, щоб унеможливити будь-які нові прояви після припинення вогню або після встановлення тривалого миру. Щоденно після візиту до Вашингтону йшла робота над гарантіями в різних форматах. <clears throat> Коаліція охочих, свій трек. НАТО збирало начальників генштабів, своя частина. У нас всередині держави теж ведеться робота.